Мене звати Богдан, мені 27 років, і я працюю доставником у Києві. Той вечір був зовсім не схожим на звичайні замовлення. Мене запросили доставити піцу за адресою, якої я ніколи раніше не чув. Темна покинута вулиця на околиці міста, де навіть ліхтарі здавалися байдужими. До ночі. Занепокоєність змішувалася з цікавістю, адже щось всередині підказувало: ця доставка стане початком справжнього жаху. Я вирушив у дорогу, не підозрюючи, що кожен крок веде мене до незвіданої темряви, яка чекатиме на мене за кожним поворотом. Я вирушив із центру Києва, де знайомі вулиці залишали позаду, і опинився в невідомій частині міста. Дощова ніч приховувала обличчя будинків, і лише слабке світло ліхтарів показувало зруйновані фасади. Мій телефон мовчки показував адресу, район, про який я чув лише з чуток. З кожним кроком відчував, як страх заповнює груди, а холод проникає до самісінького серця. Дорога вела мене до старої частини міста, де історія перепліталась із сучасністю. Тут, серед занедбаних будівель, панувала атмосфера минулого, мов би час зупинився. Я згадував розповіді знайомих про містичні події в цих місцях, але раніше не відчував подібного тривожного передчуття. Кожен звук у нічній тиші здавався знаком, а вітер ніби нашіптував дивні таємниці. Нарешті я побачив покинуту оселю, про яку йшлося в замовленні. Величезні двері, позначені слідами часу, мов запрошували мене увійти. Переді мною стояв порожній двір, де навіть тіні здавалися занадто живими. Я відчув, як моя рука стискає сумку з піцою, і кожна клітинка тіла кричала «Повернися!». Але дорога вже була обрана, і я переступив поріг цього містичного місця. Всередині темної оселі панувала моторошна тиша. Стелі з обваленими плитами та пил, що танцював у світлі моєї ліхтарики, створювали враження покинутого святилища. В повітрі відчувався запах старості та невідомості, що змушував серце битись швидше. Я повільно підходив до дверей, намагаючись розібратись у дивних звуках, що лунили позаду. При відчиненні дверей мене охопив ледь чутний шелест, мов би голоси давніх спогадів намагалися прорватися крізь час. Усередині стояв старий вітальня з розбитими вікнами, крізь які проникало сіре місячне світло. Я відчував дивну присутність, неначе хтось чи щось стежило за кожним моїм рухом. Мій розум кричав, що краще повернутись назад, але ноги мовчки продовжували рух. Несподівано, коли я підійшов до столу, на якому залишилися старі фотографії та листи, мої пальці доторкнулися до холодного металу. Це був ключ. Дивний артефакт, що, здавалося, належав іншій епосі. Раптово відчувши на собі пильний погляд, я обернувся і зрозумів, що уже не самотній.
Ззаду мене в тіні ховалась постать, яка мовчки спостерігала за мною, змушуючи кожну клітинку тіла наповнюватися страхом. Виходячи з оселі з піцею, я ледве відчував свої ноги, адже страх все ще пульсував у венах. На вулиці панувала густота ночі, де кожна темна кутка приховувала нову загрозу. Я починав розуміти, що ця доставка не просто робота, а пастка, спроєктована кимось чи чимось невідомим. Мої думки крутилися навколо того, хто міг би залишити таку підступну ситуацію. Блукаючи пустими вулицями, я помітив дивні символи, наче залишені наміри минулих поколінь, нанесені на стіни старих будівель. Вони нагадували про давні обряди та легенди, які передавалися в родинах із Західної України. Мене охопив тривожний сумнів, чи справді це була просто помилка, чи хтось хотів щось донести до мене через ці знаки. У повітрі відчувалася присутність незрозумілого ритуалу. Незабаром я опинився біля маленького храму на околиці Львова, де, згідно з легендами, духи стародавніх предків охороняли місто. Крокуючи повз старовинні стіни, я почував, як моя душа стискається від страху. Моя пам'ять поверталась до розповідей бабусі про незвичайних істот, які колись переслідували невинних людей. Тоді зрозумів, нічого не може бути випадковим, і я сам став частиною цього страшного сценарію. Повернувшись до свого скромного району, я намагався віднайти спокій, але ніч змінювала все навколо. Вулиці Києва, звичні вдень, вночі набули зовсім іншого, містичного вигляду. Незрозумілі звуки, що лунили з темних алей, змушували мене замислитися над тим, чи існують паранормальні сили, які керують нашою долею. Серед цього мороку мене охопило почуття, що кожен мій крок відслідковують. Вже на наступний день я отримав дивне повідомлення від невідомого номера. Там було коротке попередження, написане простими словами «Не повертайся туди». Серце билося шалено, а розум кричав, що це може бути пов'язано з тією ніччю. Я розумів, що кожна дрібниця тепер має значення і що моя доля переплетена з таємницею, яку мені доведеться розкрити. Знайшовши невелику кав'ярню на Подолі, я спробував зібрати думки та розібратись у всьому, що сталося. Розмови з місцевими мешканцями тільки додавали більше загадковості. Всі вони згадували про дивні події останнім часом. Сидячи за столиком і пивши каву, я відчував, що темрява вже наближається, і що відповідь на всі питання може бути схована саме в цих затінених історіях, що плетуться навколо старих вулиць. Одного прохолодного вечора, коли місто занурилося в сум'яття, я отримав нове замовлення. Адреса цього разу вела до невідомого кварталу в Харкові. Дорога була сповнена зловісних передчуттів, наче кожен камінчик на тротуарі нагадував про загрозу.
Я пам'ятав, як у дитинстві чув казки про примари, що блукають вночі, і тепер відчував, що реальність набуває цих легенд. Прибувши на місце, я виявив стару будівлю з облупленою фарбою та запущеним двором. У повітрі відчувалася якась невловима енергія, що розбурхувала кров. Залишивши замовлення на порозі, я відчув, як холод пробігає по спині, ніби хтось чи щось стежило за моїми кроками. Звуки нічного Харкова здавалися несподівано голосними, нагадуючи про невидимі сили, що панують у цьому місті. Не витримавши напруги, я поспішав повернутися до свого авто. Але дорога назад була непростою. Темрява, що оповивала місто, надавала всім об'єктам зловісну форму. В кожному кроці відчував, як мене огортає страх невідомості. Здавалося, ніби кожна тінь була очима, що спостерігають, і кожен звук шепотом минулих трагедій, що прагнуть повернутись. Остання ніч стала найстрашнішою з усіх. Повертаючись додому після чергової доставки, я відчував, що темрява стає все густішою, а тишина – все агресивнішою. У самісінькому серці Києва, де колись панувала звична метушня, ніч принесла відчуття неминучої небезпеки. Кожен крок віддавався ехо незрозумілих голосів, що ніби прийшли з глибин забутих історій. Несподівано, коли я зупинився на узбіччі, почув тихий, ледве чутний шелест позаду. Мої очі зустріли моторошний погляд, який пронизував душу. Це була та сама постать, яку я бачив у тій оселі. Вона стояла мовчазно, її обличчя було затьмарене тінню, а погляд немов бездонна прірва. Моя рука почала тремтіти, і страх охопив кожну клітинку тіла. В той момент зрозумів, що більше немає виходу. Час зупинився, і весь світ навколо став нерухомим. Я відчув, як невидима сила затягує мене в безодню жаху, де кожна думка та кожний спогад набували зловісного забарвлення. Ніч огорнула мене своєю темрявою, залишаючи лише одне – безмежний страх і питання: чи зможу я колись вибратись із цього кошмару? Мене звати Олексій, мені 29 років, і я працюю доставником у Києві. Одного дощового ранку все здавалося звичним, поки не отримав замовлення, яке змінило моє життя. Адреса вела до старої зруйнованої хати, що знаходилася поруч із древнім цвинтарем на околиці міста. Уже на під'їзді до місця мене огорнула незрозуміла тривога. Як тільки я підійшов до порогу, почув тихі прискорені кроки та дитячий голос, що кричав про допомогу. Цей момент став початком нічного кошмару, який досі переслідує мене. Я виїхав із затишного району Києва, сповнений рутинної впевненості, але дощова погода додавала всьому незвичної атмосфери.
Дорога вела мене крізь покинуті вулиці, де кожен крок ніби заглушував власне серцебиття. Мій мобільний телефон показував незнайому адресу на околиці, і кожна мить супроводжувалась відчуттям, що за мною спостерігають. Невідомість місця змушувала мене зупинятися на мить, прислухаючись до шелесту вітру та дощу, що барабанив об асфальт. Далі я проїжджав вузькими провулками, де світло ліхтарів ледь розбивало темряву. Здавалося, що природа і місто змішалися в одне ціле, холодний дощ, стогін вітру та занедбані будівлі створювали відчуття постійної загрози. У кожному повороті виникали нові деталі – покриті мохом стіни, обпалі дерева та старовинні знаки, залишені невідомими руками. Ці знаки, як ніби мовчазні свідки минулих подій, говорили про те, що кожен крок може стати останнім. Нарешті я доїхав до району, де час, здавалося, зупинився. Переді мною з'явилася стара хата, зруйнована і покрита плющем, що ліз по її стінах. Несподіваний холод проникав крізь кожну щілину, ніби попереджаючи про неминучу небезпеку. Відчуття, що я опинився на межі між реальністю і світом примар, накривало мене з голови до п'ят. Мій пульс починав пришвидшуватись, але обов'язок доставити замовлення змушував продовжувати рух. Під'їхавши до старої хати, я помітив, що її фасад нагадував занедбане святилище. Вікна були розбитими, а двері, покриті іржею, виглядали так, ніби ховають у собі безліч таємниць. Дощ стукітав об камені, підсилюючи відчуття самотності цього місця. Я вийшов із авто, і холодний вітер відчутно змінював атмосферу, ніби з кожним поривом він забирав тепло і раціональне мислення. Коли я підійшов до дверей, відчуття невідомості зросло до нестерпної межі. Холод пробіг по спині, а серце билося шалено, як ніби хотіло попередити про небезпеку. Я зібрав всю мужність і тихо постукав. Відкривши двері, я занурився в темряву, де відчуття часу здавалося порушеним. Кожна тінь, кожен звук у коридорі здавалися ознаками присутності чогось незвичайного. Усередині повітря було важким та сирим, наповненим запахом плісняви та старовини. На підлозі лежали уламки колись величної меблі, а стіни оповиті тінями минулого. В моїх вухах лунав відлуння крапель дощу, що падали з-під стелі, немов плач забутих душ. Відчуття, ніби кожна клітинка мого тіла кричить про небезпеку, охоплювало мене повністю, але я знав, що повинен виконати свій обов'язок. Після того, як я залишив замовлення біля входу, я обережно повернувся до дверей, коли ззаду почув тихий шелест. Невід'ємний холод охопив мене, і кожен звук здавався підсиленим. У коридорі я почув кроки, легкі, ніби дитячі, і, озирнувшись, побачив неясну фігуру, що зникала у темряві. Моє серце билося так швидко, що думки перемішувалися з панікою, але я намагався зберегти спокій і продовжити виконання роботи. Знову озирнувшись, я почув голос, тихий, дитячий, що лунав немов з іншого світу. Голос просив допомоги, і кожне слово пронизувало душу ледь чутною мелодією смутку.
Я відчув, як розум починає грати з уявою. Чи це просто моя уява, чи справді я почув крики маленької дитини серед нічної темряви. Відчуття дивного передчуття зросло, і я зупинився, не знаючи, що робити далі. Несподівано, коли я обернувся, щоб піти, мої очі зустріли образ маленьку дитину з виразом, що викликав жах. Її обличчя було спотворене, а очі сяяли, неначе бездонні ями. Вона несла в руках ту саму їжу, яку я тільки що доставив, і повільно прямувала у напрямку до цвинтаря, що знаходився поруч із зруйнованою хатою. Момент зупинив час. Я не міг повірити власним очам, і розум мучливо кричав. Що це за жах? Вибух емоцій змішався в моїй душі, коли я спробував зрозуміти, що сталося. Я повернувся до авто, намагаючись сховатися від неймовірної картини, що розгорталася переді мною. Але кожна клітинка тіла кричала, що це не сон. Дощ продовжував бити об асфальт, і світло ліхтарів здавалося тьмяним відображенням мого страху. Я збирався втекти, але голос дитини ще лунав у моїй свідомості, мов відгомін минулих трагедій. Неспокій охоплював мене, коли я рушив назад, але кожен крок відчувався, неначе перетинаючи межу між життям і смертю. Дорога була порожня, і лише темрява нічного Києва ставала свідком моєї безсилості. Раптом мені здалося, що ззаду лунають тихі, прискорені кроки, ніби дитячий сміх, що нагадував про колишні легенди старих районів. Я прискорив хід, але голос дитини здавався все ближчим, мов би наздоганяючи мене. Незважаючи на бажання втекти, я відчув потребу зрозуміти, що сталося. Моє серце билося шалено, і розум кинув виклик страху, змушуючи зупинитися на мить. Знову озирнувшись, я впевнився, що дитина все ще рухається у напрямку до старого цвинтаря, де темрява сповнювала кожен куточок. Розум підказував, що треба повернутися і з'ясувати, що ховається за цим моторошним видінням. Повернувшись до місця події, я відчув, що повітря навколо змінило свою текстуру. Воно стало важким і насиченим незрозумілою енергією. Я повільно наближався до вхідних дверей зруйнованої хати, де ще кілька хвилин тому чув голос дитини. Неспокій просочувався у кожну жилку, а дощ, що безперервно падав, додавав відчуття неминучої трагедії. Мої думки були переповнені питаннями: хто була ця дитина і чому вона поверталася до цвинтаря. Пройшовши через покинуту оселю, я опинився у внутрішньому дворі, де час, здавалося, застиг. Стіни, обліплені плющем і тріщинами, мовчазно свідчили про століття забутих історій. З кожним кроком я відчував, як невидима сила наближається, мов би заблукала душа крізь простір і час. У центрі двору стояв невеликий вівтар, на якому лежали старі ікони та фотографії, що нагадували про давні ритуали та містичні обряди. Несподівано моє око привернув рух у темряві. Це була дитина, яка, неначе примара, повільно прямувала у напрямку до старовинного цвинтаря. Її рухи були механічними і беземоційними, але в очах пульсувала дивна суміш болю та страху. Я не міг відвести погляд, усвідомлюючи, що кожна секунда наближає мене до розгадки цього моторошного явища. Відчуття змушувало мене залишатися, хоча внутрішній голос наполягав: втекти я повинен негайно. Сонце вже давно сховалося за обрій, і ніч остаточно опанувала місто. Я, досі прискорено дихаючи після зустрічі з дитиною, вирішив пройтися стежкою, що вела до центру цвинтаря. Дощ змішувався з холодом, створюючи відчуття, що навіть природа оплакує минулі трагедії. Вулиці стали мовчазними свідками того, як ніч перетворюється на нескінченний лабіринт темряви, а кожен звук нагадував про невидиму загрозу. Пробираючись крізь зарості старих дерев, я відчував, як кожен крок відкриває нові таємниці. Вдалині між могилами мерехтіло слабке світло, яке могло бути або спогадом колишнього життя, або ж спробою привітати тих, хто залишився. Раптово я побачив, як фігура маленької дитини знову з'явилася на горизонті. Вона повільно прямувала до центральної могили, немов її притягувала невидима сила. Невимовний страх охоплював мене, але я відчував, що маю дізнатись правду. Зупинившись на краю старовинного цвинтаря, я спостерігав, як дощ стискається у вигляді сліз, що стікають по похмурих каменях. Усередині могил знаходилося щось, що викликало жах, немов спогади про давні обряди, що ніколи не могли бути забутими. Кожен камінчик, кожна тріщина на стіні нагадували про те, що минуле може повернутись. В моїх думках перемішалися страх і цікавість. Чи дійсно я ставав свідком повернення чогось незрозумілого, чи це була ілюзія, створена моїм власним розумом? Остання година ночі була найбільш моторошною. Я повертався з цвинтаря, відчуваючи, як кожна мить розриває мене всередині, мов холодні лапи невідомого створіння. Дощ більше не здавався звичайним, він був мов сповідь тих забутих душ, що просили помилування. Вулиці міста набували примарного вигляду, а темрява заглиблювалася, огортаючи мене своїм незбагненним холодом. Раптом, коли я майже досяг свого авто, почув тихий плач, що лунало серед нічних вітрів. Це був не голос дитини, а щось набагато давніше і трагічніше, що пробуджувало спогади про втрачені покоління. Я озирнувся і побачив силует маленької фігури, що стояла між двома похмурими ярами. Її обличчя було затемненим, а очі, мов бездонні ями, здавалося, впроваджували страх у саме серце. Моє тіло охопило лють і відчай, і я зрозумів, що ніч закінчилася, але жах залишився назавжди.
Останній крок, який я зробив, звучав як прощання з реальністю. Невимовна сила, що панувала у повітрі, ніби змушувала мене відчути свою крихкість і марність людського буття. Залишаючи позаду місто, я знав, що ця ніч лише початок чогось значно більшого, моторошного і незвіданого. Відлуння криків і плачу продовжувало м'яко звучати у темряві, нагадуючи мені, що іноді найстрашніше – це те, що приховано за лаштунками нашої буденності. Мене звати Дмитро, мені 31 рік, і я працюю доставником у Львові. Одного похмурого вечора все здавалося звичним, поки не отримав замовлення, яке змусило моє серце битись частіше. Адреса вела до старовинної маєтності на околицях міста, де легенди про привидів жили поруч із реальністю. Вже на під'їзді мене охопило відчуття, що я увійшов у світ, де час зупинився. Щойно я підійшов до порогу, двері ніби самостійно зачинилися, а тихі шепоти з темних кутів прорізали мовчазну ніч. Я вирушив зі свого району у Львові, впевнений у своїй справі, але з кожною хвилиною дощ і темрява загострювали атмосферу. Дорога пролягала крізь вузькі вулички старого міста, де історичні будівлі виглядали так, ніби ховають таємниці століть. Мій телефон безслівно показував незнайому адресу, а холодний вітер, що вирував у пустих провулках, додавав відчуття неминучої небезпеки. Кожен звук, кожен шелест змушував мене відчувати, що я не самотній на цій покинутій вулиці. Поступово я наближався до покинутої маєтності, що височіла над містом, мов темний монумент минулого. Ліхтарі мерехтіли, кидаючи довгі тіні на старовинні фасади, а дощ стукітав об тріщини у стінах, створюючи ритмічну, майже моторошну симфонію. Двері маєтності виглядали так, ніби чекають на мене, запрошуючи увійти, хоча в мені прокидалося відчуття, що щось не так. Я відчував дивний неспокій, але обов'язок доставити замовлення змушував мене продовжувати рух. Нарешті я зупинився перед великими дерев'яними дверима, що постало, мов охоронці стародавніх секретів. Як тільки я підійшов, двері несподівано зачинилися, ніби реагуючи на мою присутність. Звуки шепоту, що лунали з-за стін, змусили мою душу тріпотіти від страху. Я не міг зрозуміти, чи це всього лише гра уяви, чи щось справді мешкало тут, чекаючи на момент, щоб пробудитися і розкрити свої таємниці. Я обережно натиснув на дзвінок, сподіваючись, що всередині маєтності знайдеться хоч якась роз'яснення, але нічого не відповіло. Лише холодний тихий шелест лунав з темряви, ніби хтось або щось присутнє тихо спостерігало за мною. Невідомість і страх заповнили кожну клітинку мого тіла, і я відчував, як рука дрожить, коли я витягав конверт із замовленням. У повітрі панував дивний запах старовини і затхлості, який ніби переносив мене у часи, коли ця маєтність була живою. У коридорі маєтності світло мерехтіло від лампи, що ледве пробивалося крізь товсті штори пилу, створюючи жахливу гру тіней на стінах. Мої кроки відлунювали в порожніх кімнатах, ніби кожна секунда повторювалася у нескінченному ехо минулого. Я намагався зібратися з думками, проте відчуття, що я спостерігаю за кимось чи чимось із-за кута, не давало мені забути про небезпеку, що підстерігає кожен мій рух. Раптово, поки я передавав замовлення, повітря навколо наповнилося дивним шепотом, як наче голоси з іншого світу намагалися прорватися через стіни маєтності. В моїх вухах лунали несподівані звуки, що нагадували далекі крики і тихі сміхи, що немов об'єднувалися в моторошну симфонію. Я почував, як моє серце стискається від страху, і зрозумів, що нічого не може пояснити те, що я зараз переживаю. Після того, як я залишив замовлення, я намагався відвернути погляд і швидко відійти, але щось змусило мене оглянутися назад. У темряві я впевнено побачив, як поруч із великим вікном відбився дивний силует, тонка тінь, що миттєво зникла за коридором. Цей мить замерзла у часі, і я відчув, як моє серце завмирає, адже кожна клітинка тіла кричала про небезпеку. Здавалось, ніби саме в цьому відбився спалах старовинної трагедії, яку ніхто так і не забув. Незважаючи на інстинктивне бажання втекти, я почав повільно наближатися до вхідної зали, сподіваючись знайти хоч якісь докази чи пояснення того, що сталося. Кожен крок відлунював у порожніх кімнатах, де стіни зберігали мовчазні свідчення минулого. Темрява оживала перед моїми очима, і кожна тінь ставала немов живою істотою, що бажала щось сказати, проте її голос залишався недосяжним для мого розуміння. У центрі зали стояв великий дзеркальний портал, у якому відбивалося все навколо з дивною спотвореністю. Як тільки я підійшов ближче, на склі з'явився моторошний усміх, який миттєво завмер у моєму серці. Ця посмішка, холодна і беземоційна, була надто реалістичною, щоб бути лише грою світла. Я відчув, як моє тіло охоплює лють і страх, і зрозумів, що цей момент перевертає все моє сприйняття реальності. Вийшовши з темної зали, я почав блукати коридорами маєтності, намагаючись зрозуміти, що ж сталося в цій нічній казці жаху. Кожна кімната розповідала свою історію: уламки старовинних меблів, обірвані штори і портрети, де погляди, здавалося, слідкували за кожним моїм кроком. Я відчував, як історія цього місця накладається на сучасність, створюючи відчуття, ніби час тут зупинився. У повітрі панувала важкість, яку ніщо не могло розвіяти, як от відлуння давніх трагедій. Мій розум був переповнений питаннями, хто колись мешкав у цій маєтності і що змусило її покинути. Вітер шепотів по порожніх коридорах, ніби розповідаючи історії про невідомі горе і зраду.
Кожна деталь у цьому старовинному будинку викликала відчуття, що я став свідком відродження забутих спогадів, які не повинні бути викликаними до життя. Тіні, що гуляли по стінах, здавалися немов живими, а їхній мовчазний погляд торкався глибини моєї душі. Несподівано, на кінці одного з коридорів я побачив двері, що вели до підвалу. Їхня старовинна рама і сліди часу свідчили про те, що там зберігаються найтемніші таємниці маєтності. Я відчув потяг до цього місця, незважаючи на лют страх, що просочувався в мої думки. Зібравши всі сили, я обережно відчинив ці двері, не знаючи, які жахи чекають мене в глибині цього забутого підземелля. У підвалі, освітленому лише мерехтливим світлом старої лампи, панувала атмосфера давнього занепаду. Пил, що осідав на всіх куточках, і важкий запах вологи огортали мене, змушуючи відчувати, що кожен мій крок наближає до розгадки цього жахливого таємничого місця. Старовинні меблі, розкидані по кімнаті, мовчазно свідчили про часи, коли це місце було домом для людей, які мали свої секрети та болючі спогади. Мій погляд зупинився на старому портреті, на якому було зображено родину з ледве розпізнаваними обличчями, і я відчув, як мороз піднімається в моїй спині. Пройшовши повз купи пилу та уламків, я натрапив на невеличку кімнатку, де здавалося, що час стояв на місці. Тут розкидані старовинні речі, старовинний годинник, запорошені фотографії та зламані іграшки, які колись могли приносити радість дітям. Але зараз вони здавалися лише згаслими спогадами про втрачений світ. У цьому місці панувала невимовна туга, що немов проклинала кожного, хто насмілювався порушити її спокій. Моє серце билося шалено, але цікавість і обов'язок завершити доставку штовхали мене вперед. Раптово, коли я збирався повернутися до виходу, мій погляд упав на щось незвичне – невеличкий предмет, що лежав на підлозі і випромінював дивне мерехтіння. Він виглядав як старовинний амулет, який, здавалося, мав власну силу. Мені здалося, що цей предмет був ключем до розуміння всіх подій цього жахливого місця. Я підібрав його і в ту ж мить відчув, як холодна енергія пройшла через усе моє тіло, змушуючи задуматись, чи справді мені варто залишатися там. Остання частина моєї ночі настала несподівано, коли я, з амулетом в руці, вирішив повернутися до основної частини маєтності. Двері підвалу знову заскрипіли, ніби попрощалися з минулим, і я опинився в темному коридорі, де кожен звук був як останнє відлуння вічності. Відчуття присутності невидимої сили, що спостерігала за мною, не давало спокою. Дощ за вікнами лунав удалині, але всередині панувала крижана тиша, що розділяла світ живих і мертвих. Я рухався повільно, відчуваючи, як кожна тінь у коридорі набуває реальних форм, ніби минулі трагедії оживають в цей самий момент. Кожна крок, кожен подих здавалися останнім, і я відчував, що майже торкаюся до відповіді на всі запитання.
Всі мої страхи злилися в єдине відчуття, що щось незвідане готове прорватися крізь поріг реальності. Амулет, що я тримав, здавався пульсувати невидимою силою, як мовчазне попередження про те, що не все можна пояснити логікою. Несподівано, на кінці довгого коридору, я побачив силует, що стояв мовчки, злегка освітлений мерехтливим світлом. Він був немов відлуння минулого, і його обличчя відображало ледве помітну усмішку, що розбивала всі надії на спокій. Моє серце завмерло від жаху, і я зрозумів, що те, що я бачив, не можна забути. Цей силует, неначе примара, залишився зі мною назавжди, нагадуючи, що деякі ночі змінюють нас без можливості повернення. Дуже дякую за перегляд сьогоднішнього відео. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб бути в курсі, коли вийде наступне відео. А скажіть, що ви думаєте про сьогоднішні історії. До зустрічі в наступному відео.